Поїхали. Доброго здоров'я. Всіх вітаю. Може, ще ФЕЙСБУК включить, раз уже на то пошло. Можна, а, ні, ФЕЙСБУК дванадцять відсотків, дванадцять відсотків всього, яка сила. Доброго здоров'я, хлопці. <clears throat> По цінах. Ой, доброго здоров'я, всіх вітаю, хлопці. Підписуйтесь на канал. В нас є чим вас порадувати, є добрі ціни, хороша знижка на тракторчики. Завтра, дай Бог, буде новий контент. Я дуже на це сподіваюся, якщо дозволить, як то кажуть, погода і обставини, е, то буде м, доброго здоров'я, пан Володимир. Е, от, тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Даємо самі лучші ціни на тракторці, навісне, Д Т З, Ловол, Джинма, Сінтай, Скаут, Файтер, Еней, Ката, Шифен. Питайте, що конкретно кого цікавить. Поки ще є трошки знижка, поки ще є трошки торг. Вот. І кому нормально порадить. Може, думаєте, чи той, чи інший, чи п'ятий, чи десятий. Я сьогодні трошки пізніше зайшов, ну, хлопці, така іменно історія, що м, пан свої, доброго радий вас бачить. То свята не було, то ще щось, то.